З першого по третє листопада відбулися матчі чергового шістнадцятого туру Другої ліги українського футболу. Тож до вашої уваги огляд результатів усіх матчах у групі А та Б. Столичний клуб «Лісне» все ж таки знайшов кошти, щоб відвідати гостьовий поєдинок проти «Реал Фарми». І не дарма. Кияни перемогли з рахунком три один. Вже всередині першого тайму Дмитро Грищенко вивів гостей вперед. На п'ятдесят восьмій хвилині «Реал Фарма» рахунок зрівняла. Хороший дальній удар вийшов у Валерія Гайваненка. Але м'ячі Вікентія Волошина на сімдесят другій хвилині та Даниїла Юшка на вісімдесят першій принесли перемогу гостям. В центральному матчі шістнадцятого туру в групі А між собою зійшлися Житомирське «Полісся два» та «Самбір-Нива два». Господарі поля мали перевагу майже впродовж усього поєдинку. Не стало на заваді їм навіть вилучення Георгія Майсурадзе, яке той отримав на сорок першій хвилині. Але забитих м'ячів у цьому матчі глядачі так і не побачили. Вольову перемогу в гостях над київським «Атлетом» здобув представник Львівщини футбольний клуб «Куликів-Білка». Господарі поля вийшли вперед на шістнадцятій хвилині завдяки голу ударом через себе Ростислава Бабича. Вирішальною у матчі стала трихвилинка на початку другого тайму. Спочатку на п'ятдесят сьомій хвилині Іван Станкович зрівняв рахунок, а на п'ятдесят дев'ятій Віталій Патуляк дальнім ударом вивів гостей вперед. До кінця гри більше забитих м'ячів глядачі не побачили, а догравали футболісти «Атлета» цей поєдинок у меншості. На дев'яносто плюс четвертій хвилині не витримали нерви у Ростислава Бабича. Гостьову перемогу над Ужгородом здобула Вінницька «Нива». Долю цього матчу було вирішено в першому таймі. Спочатку на тридцять четвертій хвилині граючий президент «Ниви» Артур Загорулько вивів свою команду вперед, а ще через шість хвилин після подачі з кутового капітан команди з Вінниці Борис Лотоцький встановив остаточний результат – два нуль на користь «Ниви». В заключному матчі туру в групі А футбольний клуб «Вільхівці» Закарпатської області здобув гостьову перемогу над Буковиною два з Чернівців. Гості вийшли вперед на дванадцятій хвилині. Ударом за меж штрафного майданчика відзначився Ілля Цуркан. На початку другого тайму капітан Буковини Олексій Орлов рахунок зрівняв. Але все ж таки вільхівці виявилися сильнішими. На сімдесят першій хвилині Михайло Шестаков повернув перевагу своїй команді після подачі з кутового, а крапку у матчі за п'ять хвилин до фінального свистка поставив Василь Дебич. До вашої уваги ще раз результати усіх матчів шістнадцятого туру другої ліги українського футболу в групі А.
Відмітимо, що чотири з п'яти поєдинків завершилися перемогами гостей. Єдиною командою, яка не програла домашній матч, стало Житомирське Полісся два, яке розійшлося нічиєю нуль нуль з Самбір-Нивою два. Турнірна таблиця групи А Другої ліги українського футболу після шістнадцятого туру має наступний вигляд. Незважаючи на втрату очок, першу позицію зберігає Житомирське Полісся два. Стільки ж очок має і Куликів-Білка, але у команди з Львівщини зіграно на одну гру менше. Трійку лідерів замикає Самбір-Нива два. На останній позиції без шансів знаходиться Реал Фарма. В гонці бомбардирів групи А панує двовладдя. По десять точних ударів мають на своєму рахунку нападник футбольного клубу «Лісне» Назар Волошин та конголезький півзахисник «Полісся два» Дімерсі Йока. Наступний сімнадцятий тур в групі А Другої ліги українського футболу заплановано на сьоме та восьме листопада. В ці дати між собою зіграють Лісне Скала дев'ятнадцять одинадцять, Вільхівці Реал Фарма, Нива Вінниця Буковина два, Самбір-Нива два Ужгород та центральне протистояння Куликів-Білка Полісся два. Тепер переходимо до огляду результатів матчів, які відбулися в групі Б. Тут також поєдинки проходили з першого по третє листопада. В стартовому матчі шістнадцятого туру відбулося дербі Київщини. Спортивний клуб «Чайка» з Петропавлівської Борщагівки приймав Ковалівський «Колос два». Гості вийшли вперед всередині першого тайму. Артем Недоля відзначився ударом зі штрафного. А за шість хвилин до фінального свистка, скориставшись помилкою голкіпера гостей, Микола Вечурко встановив остаточний результат – нічия один один. Чергової поразки в сезоні зазнав «Гірник-Спорт» з Горішніх Плавнів. Цього разу команда з Полтавщини вдома з рахунком один два поступилася Олександрії два. На восьмій хвилині гості вийшли вперед. М'ячем відзначився Артур Родрігес, бразильський легіонер Олександрії, забив після розіграшу кутового. На двадцять сьомій хвилині Дмитро Кремчанін подвоїв перевагу гостей. Єдине, на що спромоглися господарі поля – м'яч престижу Анатолія Стецюка. Центральний матч шістнадцятого туру в групі Б другої ліги відбувся у Києві. В столичному дербі між собою зіграли «Ребел» та «Локомотив». Перемогу здобули номінальні гості. Єдиний м'яч на сімдесят другій хвилині за залізничників провів Іван Мельниченко. Результативною нічиєю два два завершилось багатостраждальне протистояння футбольного клубу «Тростянець» Сумської області та «Лівого берега два» з Києва. Матч декілька разів переривався на повітряну тривогу. На двадцять дев'ятій хвилині господарі поля вийшли вперед завдяки голу Тимофія Хусіна. На тридцять восьмій хвилині після подачі з кутового Віталій Тіщенко відновив рівновагу. На початку другого тайму Володимир Близнюк вдруге вивів вперед господарів, але через вісім хвилин Богдан Пасічний вдруге зрівняв рахунок, встановивши остаточний результат.
З таким самим рахунком закінчився й останній матч туру, в якому одеський «Чорноморець два» приймав криворізький «Пенуел». Господарі поля відкрили рахунок на дванадцятій хвилині, відзначився Станіслав Вєнік. На сороковій хвилині Сергій Матко після подачі з кутового відновив рівновагу. А на початку другого тайму ще один стандарт біля воріт «Чорноморця два» призвів до забитого м'яча. Його автором став Іван Маціюк. Та все ж втримати перемогу криворіжцям не вдалося. За двадцять хвилин до фінального свистка нічию для своєї команди врятував бразилець Жуао Нету. До вашої уваги ще раз результати усіх матчів шістнадцятого туру в групі Б другої ліги українського футболу. Зазначимо, що жодної перемоги не здобули господарі поля. Три матчі з п'яти завершилися в нічию, а самим популярним рахунком став результат два два. Турнірна таблиця групи Б другої ліги українського футболу після шістнадцятого туру має наступний вигляд. Незважаючи на втрату очок, лідерство втримує «Колос два». Але на п'яти ковалівцям вже наступає столичний «Локомотив». Залізничники відстають всього-навсього на один бал. Трійку лідерів замикає Тростянець. В підвалі турнірної таблиці «Діназ», «Гірник-Спорт» та «Пенуел». В лідери бомбардирської гонки групи Б вийшов півзахисник Тростянця Тимофій Хусін. На його рахунку вісім забитих м'ячів. На другій сходинці йде Валентин Овчарук, нападник спортивного клубу «Чайка», який має сім точних ударів. Наступний сімнадцятий тур в групі Б другої ліги українського футболу заплановано провести у два дні – сьомого та восьмого листопада. В ці дати між собою зіграють Олександрія два Пенуел, Локомотив Гірник Спорт, Лівий берег два Ребел, Колос два Тростянець, Діназ Чорноморець два.